Якщо ваша собака труслива і вона боїться виходити з квартири, заходити в ліфт, спускатися по сходинах або на вулиці якось гуляти не хоче йти, то цей спосіб просто підходить суперово вам. Що я практично маю на увазі? Трусливі собаки, якщо вони фізично пройдуть той шлях, який бояться пройти, то вони в майбутньому зрозуміють, що цей шлях я вже пройшла, і на досвіді минулому я вже цей шлях знову пройду, і мені буде безпечно, нормально, бо я вже це зробила. Тобто саме ця сумочка, да, або така конструкція, якщо ви знайдете, самі виріжете, зробите якусь сумочку, дірочки зробите для лап і таким чином собаці допоможете, то ви фізично собаці допоможете пройти шлях, в ліфт зайти, по сходинах чуть-чуть зійти. Ваша задача просто, щоб не тягнути собаку, вибачте, коли вона лежить і не хоче, да, або упирається, а трошки припідняти і трошки пронести її, щоб вона сама лапками цей шлях пройшла фізично. Замість цієї штуки, звичайно, можна зробити по-іншому. Можна її повідочком чуть-чуть, під попку підштовхнути, під животик взяти, припідняти, да, і підштовхнути її вперед, щоб вона сама передніми лапками чуть-чуть, да, фізично пройшла цей шлях. Можна і так. Тут ключ в фізичному проходженні цього досвіда, і чим чаще, тим краще собака буде проходити в майбутньому.